Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про корисні звички. Давайте сьогодні поговоримо про корисні звички. Багато звичок, будь то корисні або шкідливі, формуються ще в дитинстві і впливають на життя, стан здоров'я, взаємини з іншими людьми та успішність. Навчитися берегти здоров'я, вести правильний, здоровий спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Вони супроводжують нас на протязі всього життя. Отже, які ж корисні звички нам необхідно знати і дотримуватися? Робити зарядку та займатися спортом. Більше часу проводити на свіжому повітрі. Підтримувати чистоту та порядок в кімнаті. Планувати свій час. Щодня вживати фрукти та овочі. Менше вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисти зуби зранку та ввечері. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Не лягай пізніше десятої години вечора. Пий багато води. Допомагай по дому. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Не гризи нігті. Завжди клади речі на свої місця. Читай книги, але пам'ятай, що читати лежачи не можна. Намагайся говорити правду, навіть якщо вона не надто приємна. Виконуй домашнє завдання. Поступайся місцем в громадському транспорті стареньким людям, інвалідним та вагітним жінкам. Не сиди довго в гаджетах, від цього залежить твій зір.
Ніколи не починай бійку, завжди все можна вирішити словами. Мий після себе посуд. Дбай про чистоту свого одягу. Прокидайся зранку. Піклуйся про домашніх улюбленців. Щодня провітруй кімнату. Відкладай гроші на свої мрії. Катайся на роликах, велосипеді чи самокаті. Старайся більше ходити пішки. Не відкладай те, що можна зробити сьогодні. Проводь більше часу з рідними та близькими. Будь ввічливим. Відвідуй гуртки. Допомагай старшим та меншим. Будь завжди на позитиві. До зустрічі, малята! Я думаю, вам сподобалось.